Сьогодні в випуску: Ванат може покинути Динамо Київ, Лунін покидає Реал заради А П Л, Циганков став найкращим гравцем матчу Ла Ліги. Стало відомо найкращих гравця та тренера двадцять сьомого туру У П Л. Нападник київського «Динамо» та збірної України Владислав Ванат опинився в сфері інтересів кількох іноземних клубів. Як повідомляє британський журналіст Фрейзер Флетчер, до двадцятитрьохрічного форварда проявляють зацікавленість клуби з англійської прем'єр-ліги. Варто зазначити, кілька колективів з А П Л уважно стежать за українським бомбардиром Владиславом Ванатом. двадцятитрьохрічний нападник забив двадцять один м'яч за київське «Динамо» цього сезону, зазначив Флетчер у своєму профілі на платформі X. Раніше з'являлася інформація про інтерес до Ваната з боку Лідс Юнайтед і Вест Хема. У поточному сезоні нападник провів сорок один поєдинок у складі «Динамо». Його контракт з київським клубом чинний до літа двадцять сьомого року. За оцінками Трансфермаркет, трансферна вартість футболіста становить одинадцять мільйонів євро. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Астон Вілла нібито планує влітку розлучитися з тридцятидвохрічним Емільяно Мартінесом, а в якості потенційної заміни вже розглядає кандидатуру Андрія Луніна. Про це пише Бірмінгем Мейл. Голкіпер мадридського Реала оцінюється приблизно у двадцять мільйонів фунтів стерлінгів. Наразі відомо, що клуб із Бірмінгема проявляв інтерес до українця, однак жодних конкретних кроків поки що не зроблено. Варто зазначити, що Андрій Лунін зіграв усього дванадцять поєдинків за Реал у цьому сезоні, знов залишившись другим після Тібо Куртуа. Щодо Мартінеса, воротар Астон Вілли відомий своєю епатажною поведінкою на полі, яка, зокрема, сприяла перемозі збірної Аргентини на чемпіонаті світу двадцять другого року. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. За підсумками матчу між Жироною та Мальоркою найвищу оцінку серед усіх гравців зустрічі отримав Віктор Циганков – сім і сім бала. Другий результат поділили нападник Жирони Крістіан Стуані та голкіпер Мальорки Домінік Грейф по сім з половиною бала. Варто зазначити, що Циганков провів на полі всі дев'яносто хвилин. Нагадуємо, Жирона здобула мінімальну перемогу над Мальоркою з рахунком один нуль. Переможний м'яч на десятій хвилині забив Крістіан Стуані. Циганков результативних дій не зробив, а загалом у двадцяти восьми поєдинках цього сезону українець забив два голи та віддав чотири асисти.
Українська прем'єр-ліга спільно з провідними експертами, коментаторами У П Л Т Б і представниками топових спортивних ЗМІ України обрали символічну збірну двадцять сьомого туру У П Л, а також назвали найкращих гравців і тренерів туру. Найкращим тренером визнано Руслана Ротаня. Наставник Олександрії здобув важливу перемогу над Поліссям два один у центральному матчі туру. У боротьбі за звання найкращого гравця туру спостерігалася велика конкуренція. У підсумку перемогу здобув півзахисник Карпат Амбросій Чачуа, який оформив дубль у зустрічі проти лівого берега. Президент Трабзонспора Ертугрул Доган скликав засідання ради директорів, під час якого обговорювалися ключові питання, що стосуються клубу, інформує джерело. У ході зустрічі Доган повідомив про наявність трансферних пропозицій щодо п'ятьох футболістів. Серед них португалець Педро Малейро, француз Батіста Менді, турецький хавбек Саліх Малкочоглу, румун Денис Дригуш та українець Арсеній Батагов. Водночас раніше з'являлася інформація, що керівництво клубу задоволене грою Батагова та не планує прощатися з ним у найближчий час. Нагадуємо, Арсеній приєднався до Трабзонспору влітку двадцять четвертого року, перейшовши з Луганської Зорі. У поточному сезоні він зіграв сімнадцять матчів, забив гол і віддав асист. Контракт українця, якому двадцять три роки, діє до двадцять восьмого року. Трансфермаркет оцінює його вартість у три з половиною мільйона євро. Оборонець Плімута Максим Таловеров наразі не прийняв остаточного рішення щодо свого майбутнього після вильоту клубу з чемпіоншипу. Як повідомляє спорт крапка ю а, у його контракті передбачено пункт про можливе розірвання угоди, і футболіст розмірковує над своїм відходом з команди. Попри це, гравець збірної України має бажання залишитися в Англії. До нього вже проявляє інтерес Рексем, який здобув підвищення в класі наступного сезону виступатиме в чемпіоншипі, а також українця розглядає як потенційне підсилення Дербі Каунті. Нагадаємо, Таловеров перейшов до Плімута взимку двадцять четвертого року з австрійського Ласка. Сума трансферу становила два мільйони євро. У нинішньому сезоні захисник провів дванадцять матчів, в яких забив два м'ячі та віддав одну результативну передачу. Його чинна угода з Плімутом розрахована до двадцять восьмого року. За підсумками сезону пілігрими фінішували на двадцять першій позиції в таблиці та вибули до нижчого англійського дивізіону. Головний наставник Олександрії Руслан Ротань останнім часом став однією з найобговорюваніших постатей в українському футболі. Його контракт з містянами завершується по завершенню цього сезону, і наразі невідомо, де тренер продовжить свою кар'єру. Серед потенційних клубів, які можуть підписати Ротаня, називають Донецький «Шахтар», Харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, а також варіанти з клубами із Саудівської Аравії. Однак, як інформує джерело, протягом останніх тижнів український спеціаліст активно проводить переговори щодо нового контракту саме з Олександрією. Керівництво клубу прагне стабільності та має амбіції вийти до Єврокубків з тренером, який вже показував результат.
Саме тому містяни наразі вважаються головним претендентом на продовження співпраці з Русланом Ротанем. У будь-якому випадку фінальне рішення прийматиме сам тренер. Нагадуємо, раніше Ротань зазначав, що повністю зосереджений на нинішньому сезоні, а майбутнє вирішуватиме після завершення чинної угоди. Донецький «Шахтар» продовжує активні пошуки нового головного тренера, який має замінити Маріно Пушича. Згідно з інформацією The twenty Insight, сам Пушич вже проінформований про плани керівництва клубу змінити наставника, і клуб навіть провів перші переговори з Ардою Тураном. Повідомляється, що чинний тренер у будь-якому випадку отримує компенсацію за дострокове розірвання контракту, оскільки його угода з донецьким клубом чинна до літа двадцять шостого року. Нагадуємо, що у поточному сезоні «Шахтар» вже втратив шанси на чемпіонство в У П Л і наразі змагається з Олександрією за друге місце в таблиці. Генеральний директор Ел Ен Зе Василь Каюк ухвалив рішення особисто відсторонити нігерійського легіонера Франсіса Момо від тренувань з головною командою, про що повідомляє спорт крапка ю а. Наставник фіолетових Роман Григорчук підтримав ініціативу керівництва і погодив переведення гравця до юнацького складу. Причиною стали дії Момо у матчі двадцять сьомого туру У П Л проти Зорі, які викликали відверте невдоволення тренера. У нас є зараз Момо, але як він сьогодні діяв, це нікуди не годиться. Будемо думати про ротаційні ходи, прокоментував Григорчук на післяматчевій прес-конференції. У поточному сезоні Момо зіграв двадцять п'ять матчів за Ел Ен Зе, відзначився трьома голами та одним асистом. Черкаська команда наразі посідає дванадцяту позицію в У П Л, маючи двадцять вісім очок після двадцяти семи турів. Український захисник київського «Динамо» Олександр Сирота, який наразі виступає за ізраїльський клуб «Маккабі Хайфа», повернеться до розташування біло-синіх. Про це повідомляє Футбол двадцять чотири. За інформацією джерела, керівництво «Маккабі» не має наміру продовжувати оренду двадцятичотирирічного футболіста. Клуб переживає невдалий сезон, що, за словами його керівництва, призведе до серйозних змін у складі команди. Цього сезону Олександр Сирота зіграв двадцять три матчі за «Маккабі Хайфа» у всіх турнірах та забив два голи. В його активі також є два матчі за національну збірну України у двадцять перших — двадцять других роках. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.